Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі наші браття і сестри, радуємося, що можемо заєдно молитися з отцом Яном, владиком Яном Собіло в ці дні у Меджугор'ю і запрошуємо вас разом розпочати молитву новенни до Фатімської Богородиці. В Меджугор'ї Діва Марія закликала нас зрікатися, постити і жертвувати все в намірі того, щоб здійснилося все те, що Господь довірив Богородиці в цей час. Молимося за перемогу її непорочного серця. Розпочинаємо 4 травня і закінчуємо 12 травня цього року, вігілією 107-ї річниці її об'явлення у Фатімі. Щовечора тут, в Меджугор'ї, разом з вами в момент об'явлення Богородиці, ви знаєте то і що кожний вечір ми будемо віддавати цей наш спільний намір. Дякуємо вам. Богородиця 25 серпня 1991 году нам сказала:
Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Зараз, як ніколи раніше, коли почав здійснюватися мій план, сатана сильний і хоче змести мої плани миру та радості, щоб ви думали, нібито мій син не є сильним і у своїх рішеннях. Тому всіх вас закликаю, дорогі діти, молитися і постити ще сильніше. Закликаю вас до відречення впродовж 9 днів, щоб із вашою допомогою здійснилося все те, що я хочу здійснити через тайни, які розпочала у Фатімі. Закликаю вас, дорогі діти, що ви зараз збагнули важливість мого приходу і серйозність ситуації. Хочу спасти всі душі та пожертвувати їх Богові. Тому молімося, щоб здійснилося цілком усе, що я розпочала. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Також послання Богородиці з 25 січня 23 року. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті у серцях народах.
Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир. Майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога. Тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тому і, дорогі брати і сестри, будемо об'єднуватися в ці дні. Новенна – це 9 днів, це дев'ятниця, особлива в цьому році прохання до Матері Божої, яка в 1917 з'явилася у Фатімі і тепер впродовж 43 років об'являється в Фатімі. Діва Марія, як наша мама, знає, що нам потрібне, що нам загрожує. І тому будемо під час цієї дев'ятниці просити Матір Божу про мир в наших серцях, у всьому мирі, щоб план Марії здійснився, щоб пропав план Злого Духа, щоб перемога Бога Отця через непорочне серце Діви Марії була в наших серцях, в наших країнах, в наших державах, у всьому світі. І на цей благословенний час новенни нехай всіх нас благословить з неба через посередництво Пречистої Діви Марії всемогутній милосердний Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.